Коло вписано у прямокутну трапецію ABCD. Точка К – точка дотику, ділить сторону АБ у відношенні 25 до 36. Знайдіть площу трапеції. Точка К не тільки ж вона точка дотику, ось у нас точка F є точка дотику. Нехай це буде точка F. І нехай тут буде точка Е. Це точка дотику також. Якщо у нас з однієї точки виходять дві дотичні, то в них відрізки рівні. Це властивість дотичних. Тобто BF також дорівнює 25, АЕ дорівнює також 36. Якщо провести з точки Б висоту, ось вона висота, назвемо її BH, тут нехай буде точка H, тоді відрізок HE буде дорівнювати відрізку BF, тому що EF тут у нас діаметр кола. Відрізок BF дорівнює відрізку HE і також дорівнює 25. Тоді відрізок AH дорівнює 36 мінус 25, тобто дорівнює 11. У нас виходить, що трикутник ABH прямокутний, в ньому буде гіпотенуза АБ дорівнює 61, катет AH дорівнює 11. Тоді за теоремою Піфагора ми можемо знайти BH дорівнює з гіпотенузи в квадраті, ми віднімаємо катет в квадраті, і у нас виходить, ну тут за формулою скороченого множення можна розкласти 61 мінус 11 помножити на 61 плюс 11. Дорівнює в перших дужках 50, в других дужках 72. 50 розкладається як 25 помножити на 2, 72 як 36 помножити на 2. Дорівнює корінь із 25 – це 5, корінь із 36 – це 6, і дві двійки. Корінь із них буде одна двійка, тобто 60. Тобто висота в нас дорівнює 60. Ми знайшли. Далі площа <clears throat> трапеції дорівнює півсума основ, тобто BC плюс AD поділити на 2 і помножити на висоту, висота BH. Так як трапеція прямокутна, то BH дорівнює CD. Тобто CD також можна вважати за висоту. Але тут є коло вписане в нашу трапецію. За властивістю вписаного кола в трапецію нас суми протилежних сторін будуть рівними. Тобто АБ плюс СД буде дорівнювати БС плюс АД.
Дорівнює АБ 61 плюс СД 60, тобто 121. Тобто ми можемо знайти <clears throat> площу трапеції. Суму основ ми знаємо, 121 поділити на 2, помножити BH ми знаємо, це 60. Тобто 121 помножити на 30, 62 скорочуємо, і виходить в нас 3630, це у нас площа нашої трапеції. Відповідь Г.